Тривалий стрес виснажує нас не лише емоційно, а й фізично. Тому є вкрай важливим навчитися відновлювати енергію навіть у найскладніших умовах. І зараз я вам дам три найпростіші техніки, які ви можете використати вже зараз. А мене звати Кароліна, я психологиня, я запрошую вас до свого блогу ментального та психологічного здоров'я, зокрема до YouTube каналу у відео «Як впоратися з втомою від війни». І перше, це, звичайно, дихальна практика. Зробіть вдих на 4 рахунки, затримайте дихання на 4 секунди, зробіть видих на 4 рахунки, затримайте дихання на 4 секунди та повторюйте, наче малюєте квадрат. Навіть можете собі це уявляти. Впродовж 2-3 хвилин виконання цієї техніки ви дійсно відчуєте полегшення. Дуже рекомендую спробувати. Наступна техніка – це фізична активність. Навіть 10 хвилин прогулянки допоможуть вам почувати себе краще. Я дуже рекомендую ввести собі такий ритуал. Та третя техніка – це час для